Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист сто двадцять третій. Втіха другові у смерті його дружини. Спаситель наш Ісус Христос нехай благословить тебе щиро, любий брате. Звістка про мирну кончину нашої сестри, твоєї возлюбленої дружини, зворушила мене тим більше, що я кілька тижнів тому, хоч і був хворий, молитовно згадував тебе в дусі, і мені кілька разів приходило на серце, що скоро я повинен дізнатися про смерть когось із вас. Дорогий брате, я не сумніваюся, що ти з сердечним смиренням вручив вірну спутницю твого життя Господу, який дарував тобі її за своєю добротою і в якому ти так любив її. І що ти віриш, що, втративши її в ньому, ти аж ніяк не втратив, але передав її в надійніші руки, у блаженне єднання з Богом. І що ти чекаєш скоро знову знайти її в Бозі, в досконалій славі, за вірною і живою надією, даними нам у воскресінні з мертвих Господа нашого Ісуса Христа. Гей, амінь. Я дуже співчуваю самотності, в якій ти опинився в такому поважному віці, і при твоїх хворобах. Але Бог і це наверне на благо. Ти знаєш з досвіду, любий брате, що всі шляхи його милість та істина, як сказано у двадцять четвертому псалмі. І що справді всезадовольняючий Господь, тих, хто через його благодатне откровення пізнав його як своє все у всьому, не сумнівайся в тому, що він усіляко піклується про тебе. перше Петра п'ять сім. І сам заповнить порожнечу, що утворилася у твоєму житті. Згадай чудові рядки псалма, в яких ти знайдеш втіху для душі.
Ти тримаєш мене за праву руку, ти керуєш мене порадою твоєю, і потім приймеш мене на славу. Хто мені на небі? І з тобою нічого не хочу на землі. Псалом сімдесят другий, вірші двадцять три двадцять п'ять. І що я можу побажати тобі кращого, ніж це одне, щоб Господь завжди був твердиною серця твого і частиною твоєю навіки. Твої роки, звичайно, <clears throat> супроводжуються прикрощами і недугами. Але, о велике слово, хто любить Бога, все сприяє на благо, як сказано в Римлянах, восьмому розділі. Божа сила звершується в немічі. І про себе я можу свідчити на славу Божу, що Він використовує скоріше мою слабкість, ніж міцність, щоб я пізнав і прийняв Його та Його істини. Як легко долучається до всього, навіть і до духовного, занепало людське, коли ми прагнемо, так би мовити, тримати життя у своїх руках. А куди домішується самість, там чисто божественне залишається непізнаним. Але якщо я справді урозумію, що я нещасний, жалюгідний, і жебрак, і сліпий, і голий, з об'явленням, і з дитячою довірою віддаю себе Господу у світі і всередину перебуванні, сподіваючись тільки на нього і його всемогутність, то я відчуваю в свою міру, що стаю сильним у Христі. Друге Коринфянам, дванадцятий розділ. І це зараз тоді, коли здавалось би, коли здавалось би, о, як істинно те, що все Божа благодать, що ми ніщо, а все Бог. Які огидні в цьому світлі самолюбство і самовпевненість. Господь нехай визволить нас від них. Через них ми погружуємося в самих собі і воліємо швидше замучити себе тяжкими турботами і марною тратою сил, ніж довірити все Богові, як сказано в п'ятдесят четвертому псалмі.
Який у сині своєму так любить нас, але любов'ю зовсім іншого роду, ніж може любити себе творіння. Від щирого серця бажаю, дорогий брате, щоб ця нескінченна любов все більше, чистіше і дієвіше живила нас. Сердечно вітаю тебе, і нехай Господь перебуватиме з духом твоїм. Щиро відданий тобі, немічний побратим. Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.